Пусі Кет. Прислухалася якось Пусі Кет, уважно подивилась за буфет. Не помиляється пухнаста киця, тому що чує, хтось там ворушиться. Маленьке мишеня дражнило кицю. Нікого мишеня це не боїться.
Мене ти не спіймаєш, Пусі Кет. Підстрибнеш, носом вріжешся в буфет.
Ай, боляче, кричить маленька киця. Жорстокий, будеш байдуже дивиться. Докірливо кицюня проказала і на голівку хустку намотала. А мишеня залізло на буфет і з жалем дивиться на бідну Пусі Кет. Пробач мені, їй каже мишеня, зарадити чи може чимось я? Кицюня лапками хустиночку тримає та через дірку одним оком поглядає. Та раптом стрибнула і мишеня схопила, і в хустку бідолашного скрутила.
Попався, от тепер не плач.
каже, І підкидає хустку, наче м'яч. Але забула Пусі Кет про дірку, і мишеня втекло до себе в нірку. З тих пір, щоб посміятись з Пусі Кет, залазить мишенятко на буфет.